Історія в чому?
<clears throat>
На відео, на якому одразу я скажу, що Doja, Doja Cat була ем, в алкогольному сп'янінні, типу не сильному, але за її словами, вона випила.
Мгм.
І на цьому відео вона зустрічає фаната, який був, типу, мега щасливий її побачити. Він потім сам зізнавався, що він не прям, типу, най, ну, типу, найвелик, блін, відданіший, так, дякую, фанат Doja Cat, він навіть не знав її справжнього ім'я, але він просто був щасливий побачити Doja Cat, і вони там щось спілкувалися.
Бідний наш фанат. Мгм.
І цей чоловік, це Пабло Тамайо, він інфлюенсер, і у нього понад чотириста тисяч підписників і в ті-, у Тіктоці. І в чому загвоздка? Пабло створює прикраси на замовлення і також а, різні футболки, майки з а, унікальними якимось назвами, ну, типу, підписами.
Мгм. Написано.
Да, і на відео видно, що Пабло стоїть поруч із Doja Cat біля виходу і дарує їй футболку зі своєї колаборації, тому що Доджа щось сказала, типу, мені подобається твоя майка, якийсь підпис і так далі. Після цього вони обі-, обіймаються, дружньо цілуються, а потім радісно підстрибують разом на камеру. Мені здалось особисто, що більш за все ініціатором такого настрою і енергії на відео був саме цей Пабло. Типу, Doja Cat наче була не проти з ним поспілкуватись, але мені здавалось, що вона трошки не-, некомфортна.
Мгм.
Типу, на відео видно, що вона, типу, так себе обіймає, що ніби вона б не сильно бажала прям с-, знаходитись в цій ситуації.
Мгм. Да.
А реакції в інтернеті були здебільшого позитивними, типу, всім сподобалось, як Doja Cat взаємодіяла з цим Пабло, але як згодом з'ясувалось, що ситуація Доджі зовсім не подобалась. Вона написала декілька твітів, наразі видалених, але запостиш що од-, один раз щось в інтернет, це ніколи не видалиться.
<chuckles>
Вона пише: якщо я тобі посміхаюсь, це ще не значить, що ти мені подобаєшся. І не чіпай мене, не хапай мене за руки, якщо ти мене навіть не знаєш. Ті, хто в темі, зрозуміють. Чесно кажучи, мені варто частіше відстоювати свої кордони в таких ситуаціях, і навіть він навіть мого імені не знав, щоб так чіпати мене і цілувати в обличчя – це просто дикість. І це був спочатку, ну, початок твіту починається, наче загальна така думка до фанатів а-ля Chappell Roan, що не підходьте до мене, а потім вже стає більш точечно до цього хлопця.
Да. Мгм.
Один із користувачів написав, що здається, що Доджі сподобалась ситуація, і він попросив більше контексту, чому вона так зреагувала, і Доджі написала, що я була дуже п'яна, що я вам можу сказати. І також в ще одному видаленому пості вона додала, що а, і не даруй мені свою а, смердючу футболку, і написала, що вона її викинула. І на мак-, на коментар раніше в цьому відео вона казала, що від нього гарно